Вітаю! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. В цьому відео покажу, що я роблю з часником після збору і сушки. А я відберу його на посадку, на зберігання і на сушку, тобто на приправу, на спецію. І, звичайно, розкажу, для чого це потрібно. Після збору часник потрібно сортувати, і я думаю, це знають майже усі. Я сортую на три категорії: посадку, сушку і зберігання. Це забезпечить здоровий врожай наступної весни. Всі мілкі, підпорчені головки я прибираю. Також це мені дасть свіжий зубчик на весь сезон і домашню, неймовірно ароматну спецію, зручну і тривалого зберігання. В магазинного чеснику зовсім інший аромат та і смак теж. Для посадки я відбираю найкращі головки, самі гарні і великі. Обрізаю плодоніжку, чищу, складаю в невеликі сітки та підписую сорт. В мене сорт просто суміш декількох сортів. І ось один сорт, це точно не впевнена, але здається, це козацький, якось так. Ну, точно <laughs> не скажу. Часник важливо зберігати в тіні, в сухому провітрюваному місці, щоб не зіпсувався до посадки. Підійде гараж, сарай, горище. Особисто я буду зберігати в будинку, бо в мене є одна нежила кімната. Тепер я відбираю на зберігання. Обрізаю плодоніжки, не більше п'яти сантиметрів залишаю. Та також обрізаю корінці. Нанизую на голку з міцною ниткою за плодоніжку. Формую ось таку косичку. Мені писали під одним з моїх відео про цибулю, що можна заплітати часник, але я так не роблю. Просто нанизую на нитку і зберігаю у гарно провітрюваному місці. Це забезпечує гарну вентиляцію і часник довше зберігається. Якщо ви десь щось не досушили, то таким чином часник досохне і у вас не буде псуватися ваш врожай. На наступний рік я спробую все ж таки заплести його. Мені там писали, що є варіант стовпчик і ще декілька варіантів. Тож на наступний рік я це спробую і все вам покажу. І усі негарні головки, дрібні, підпорчені, розтріскані, одним словом, з дефектом, я використовую для сушки. Я їх чищу, мию, прокручую через м'ясорубку, розкладаю у форму, застелену пергаментом. Закриваю зверху тюлю і ставлю сушитися на сонці. Можна сушити і в духовці, і в дегідраторі, але це займає час, плюс витрати на електроенергію, а також сильний запах, а в спекотні дні ще додає тепла. Тому часник я сушу на сонці. Він висихає за два дні, потім перемолю його і перекладу в герметичну ємність, ну тобто банку.
Завдяки сортуванню ми уникаємо псування та втрати часнику і зберігаємо максимальну користь, а також використовуємо кожну голівку. А ось чого не варто робити, якщо хочете зберегти свій врожай. По-перше, це уникайте вологості в сітках, іначе з'явиться пліснява і часник на посадку зіпсується. По-друге, не залишайте занадто довгих плодоніжок. Це може викликати плісняву, якщо десь щось не досохло. І по-третє, це сушіння та зберігання в спеку без захисту. Часник від цього втрачає колір і якість, починає гнити. Але це не стосується саме сушки на приправу. Ось і все. Практичне сортування, зберігання і сушка часнику після збору, щоб урожай служив всю зиму. Якщо вам корисно це відео, ставте лайк, підписуйтесь і обов'язково пишіть в коментарях, яким методом ви користуєтесь для зберігання часнику. Гарного всім врожаю і до зустрічі у нових відео!